Якщо вони спробують потикнутися в цю зону, вони підуть слідом за російським кораблем, з крейсером «Москва». Я дуже сумніваюся, що Російська Федерація готова нанести подібні удари саме по суднах, які ходять під прапорами цих країн. Домовлятися з ними сенсу, як ви бачите, нема, тому що вони ніколи не виконують зі свого боку взяті на себе обіцянки. Українське суспільство після 30 років незалежності нарешті зрозуміло, навіщо потрібен флот.
Сьогодні поговоримо про так звану морську блокаду, кому вона більше шкодить і як її зняти. З нами речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте з вами почнемо цю розмову з таких основ. Поговоримо про ось таке питання. Зернова ініціатива, вона була фактично зірвана росіянами. Але є інші цікаві речі. 31 липня у Чорне море зайшов ізраїльський корабель, який почав рухатися в бік порту у дельті Дунаю, фактично порушивши так звану морську блокаду. Скажіть, будь ласка, чи були здивовані росіяни, на вашу думку?
Ну, вони взагалі постійно у нас здивовані. Що стосується зернової ініціативи, то почати треба з того, що фактично вона не працювала, тому що, відслідковуючи об'єми, які проходили через цю ініціативу, можна помітити, що в день це могло бути до 10 судів всього. Тобто вони її технічно затягували як могли. Як вона працювала взагалі? Заходили судна комерційні через Босфор в Чорне море, мали прийти до турецького берегу Турецької Республіки, там їх мали доглянути, доглядова група, в складі якої працювали так само росіяни і українці, представники військово-морських сил, там Мінінфраструктури і розвитку. І, відповідно, після перевірки це судно направлялося вже там до порту Одеса і вантажилося. На зворотньому шляху її знову перевіряла ця комісія, і вони у технічний спосіб постійно затягували цей процес максимально. Це перший пункт. Другий, що стосується загалом роботи цієї зернової угоди, як ви знаєте, не було долучено більшість портів до неї. Не було долучено порт Южний, тому що вони це робили, вимагаючи відновити роботу аміакопроводу Тольятті-Одеса, щоб торгувати через наші порти своїми добривами. Це при тому, що в Харківській області в цей момент вони наносили вогневе ураження по цьому аміакопроводу дронами камікадзе. Ну це от логіка росіян. Я вже не кажу про Очаківські порти, Миколаївські порти, Херсонські порти, там взагалі десятки-десятки іноземних суден досі заблоковані. Тому що, на жаль, вони зараз контролюють фактично Дніпро-Бузький лиман, і, відповідно, вивести звідти безпечно ці судна неможливо. Що вони роблять зараз? Зараз вони тероризують ці торгівельний флот виключно у такому вербальний спосіб використовують. Тобто вони виходять в ЕТР, залякують, опитують, хоча, в принципі, вони на це не мають ніякого права. Перекривають ділянки моря, але вони його перекривають через так звані прибережні повідомлення, ПРИП. Це коли вони кажуть, що ця ділянка перекрита для проведення, наприклад, навчальних стрільб. І ми не гарантуємо безпеку. Іноді вони туди переганяли якісь одиниці, там того самого Котова, наприклад, і Бикова. Але суто фізично цього недостатньо для того, щоб створити так звану блокаду. Для того, щоб створити блокаду, це треба велике групування, вивести в море, заблокувати ділянку моря, для того, щоб повз них не могли пройти ніяке судно. Цього насправді зараз не відбувається. До українських берегів вони не можуть підійти в першу чергу через роботу військово-морських сил. 100 морських миль від берега ми зараз покриваємо. Тобто вони знають, що якщо вони спробують потикнутися в цю зону, вони підуть слідом за російським кораблем, з крейсером «Москва».
Хотілося б трошки детальніше щодо історії, коли кораблі все ж таки, попри озвучення обмеження від росіян, вони все ж таки пішли до портів на Одещині. Але фактично є теза про те, що в цей час за цим процесом руху кораблів моніторили авіація НАТО. Скажіть, будь ласка, чи може зараз ви, як представник ВМС України, підтвердити чи спростувати цей факт, що фактично ми отримали ось таку підтримку від наших партнерів?
Я не став би пов'язувати ці факти. Чорне море є море спільного користування. В ньому є три країни НАТО. Да? Турецька Республіка, Румунія, Болгарія. Відповідно, ця акваторія так само відноситься до них, і вони там можуть в нейтральних водах проводити так само польоти і робити все, що вони вважають за потрібне. Тому сказати, що ці заходи якось пов'язані безпосередньо з так званою блокадою, я не можу. Але сам факт, що вони проводилися, я вам можу підтвердити, що да, польоти були. Ну і приховати це неможливо, це все зараз на флайт-радарі можна побачити навіть в ретроспективі.
Але ви вірите в те, що це може бути певним сигналом? Дали пояснення росіянам, що ми все бачимо, ми все моніторимо.
Насправді, їм такі сигнали навіть подавати не треба, тому що вони і так чудово знають, що всі все бачать і всі все розуміють, що світ не глухонімий.
Щодо терміну «морська блокада». Ви часто в ефірах кажете про те, що його не варто використовувати. Одна з причин, чому ви це кажете, тому що росіяни фізично не можуть забезпечити її реалізацію. Давайте пояснимо, що це, як це може виглядати і чому те, що ми зараз бачимо, це не морська блокада.
Коли мене цитують, вони Змінюють трошки зміст. Я завжди кажу про те, що вони її зараз не здійснюють. Але це не значить, що вони не можуть це зробити. У них зараз в угрупуванні близько 80 бойових кораблів. Це багато, насправді. Так, ми постійно кажемо про те, що по факту зараз угрупування Чорноморського флоту, так званого, заблоковано в Чорному морі, да? Тому що Турецька Республіка закрила Босфор, і це правильно в цій ситуації. І у них по факту таке сполучення жваве є з Каспійською флотилією, тобто з Каспійським морем, так званим, тому що, в принципі, там теж питання. Звідти витягнути все вони не можуть, тому що там складний геополітичний регіон, там 5 країн так само, там є Азербайджан, там є Іран, і, відповідно, вони там мають бути присутні. Деякі одиниці вони вже перевели в Азово-Чорноморський регіон, в акваторію Азово-Чорноморську. Це не означає, що вони завтра не можуть її поповнити. Через внутрішні води, в принципі, вони навіть можуть з Балтики перекинути флот, і навіть, відповідно, з півночі, північного флоту. І залишається ще один флот, це Тихоокеанський, ну це вже дуже далеко. Да? І там так само є зона геополітичних інтересів. Тому, відповідно, суто технічно, теоретично, вони можуть це зробити. Питання в тому, чому вони це не роблять. Не бачать військової доцільності, вважають, що легше бомбардувати інфраструктуру, ніж... Навіщо заблоковувати акваторію Чорного моря, якщо можна наносити удари по безпосередньо береговій лінії, правильно? Це так виходить дешевше, суто з точки зору військової математики. Тому зараз, станом на зараз, вони не виводять ту кількість кораблів в акваторію, яких достатньо для того, щоб це зробити.
Ви сказали вже про це, що існує на сьогоднішній день зона, яку фактично контролює Україна настільки, що туди просто не заходять, не можуть собі дозволити заходити представники російського військового флоту. Поясніть трошки детальніше про цю зону. Наскільки вона велика і чому не заходять, чого бояться?
Це 25 тисяч квадратних кілометрів, які звільнили військово-морські сили від нашого південного узбережжя вглиб акваторії. Проте слід зазначити, що і ми туди не можемо зайти і вільно себе почувати. Це така сама сіра зона, тому що там постійно працює російська авіація. І це одна з трьох основних загроз, які постійно є в Чорному морі. Це в першу чергу флот російський, в другу чергу це авіація, і в третю це, відповідно, територія тимчасово окупованого Криму, де вони базуються і з території якого вони наносять вогневі ураження по всій території України. Там вони базуються такі системи протикорабельні, як Бали Бастіон, наприклад, які мають надзвукові ракети типу «Онікс». І, відповідно, у нас такі є три основні вектори. Це сухопутна компонента, це безпосередня територія Криму, яку треба обов'язково звільняти. Це акваторія, тому що, окрім флоту, це завдання ніхто виконати не зможе. Відповідно, українського флоту. Відповідно, українське суспільство після 30 років незалежності нарешті зрозуміло, навіщо потрібен флот.
Всі ставили питання, ну навіщо він нам? Тому що домашнє завдання, яке має виконати флот, виконає лише флот в цій акваторії. І, відповідно, третя компонента – це морська авіація. У нас є бригада морської авіації, вона з перших днів повномасштабного воює досить вдало. Вона до цього виконувала завдання в АТО і ООСі, відповідно, і виконує їх зараз. І, до речі, це один з тих підрозділів, який мав на озброєнні байрактари, які працювали в Херсонській, в Миколаївській області свого часу, 1,5 року тому. І зараз вони продовжують виконувати завдання, і ми перші, хто отримали іноземні зразки озброєння, саме гелікоптери Sea King британські. Тому так, ми в цьому напрямку розвиваємося. І що стосується цієї зони, знов-таки, у військово-морських силах відновлено окремий рід військ. Це берегові ракетно-артилерійські війська. Це наші славнозвісні «Нептуни» та «Гарпуни», які тримають на досить великій відстані, це більше 100 морських міль, від нашого узбережжя ворога. І вони для них так є загроза.
Хотілося б з вами обговорити заяву Міністерства оборони Росії, яка, буквально цитата, заявила, що всі судна, що прямують в акваторію Чорного моря до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. Це дуже важливо. Чи значить це, що росіяни, в принципі, могли би атакувати цивільні судна, наприклад, іноземних країн? Які це може мати наслідки?
Ну, це їхня звична терористична риторика. Якщо подивитися прапори, під якими заходили під час зернової угоди судна в нашу акваторію, в наші порти, то ви можете побачити там фактично прапори всіх країн, але здебільшого, от як я помітив, це були прапори китайські та Турецької Республіки. І я дуже сумніваюся, що Російська Федерація готова нанести подібні удари саме по суднах, які ходять під прапорами цих країн, так само, як і інших країн, наприклад, Євросоюзу, та інших країн світу. Тому що всі ми знаємо, що судно – це екстериторіальне утворення, відповідно, територія судна самого під прапором є територією держави, прапор якої представлений на цьому судні. Відповідно, це є територія іншої країни. І наносити по ньому ураження вогневе – це все одно, що наносити ураження по території посольства або по території безпосередньо країни. Тому, звісно, час покаже, наскільки вони готові свої погрози втілювати в життя. Тим не менш зараз, да, так, такий факт є, що фактично вони в такий спосіб намагаються залякати відповідно і трейдерів, і власників, і страхувальні компанії для того, щоб якомога більше заблокувати економічно Україну.
Після заяви Міністерства оборони Росії з'явилася і заява майже дзеркальна від Міністерства оборони України, яка, якщо коротко, зазначила приблизно те ж саме, що судна, які будуть рухатись в бік російських портів, також будуть розглядатися як ті, які потенційно можуть мати ось такий небезпечний вантаж. При цьому давайте я одразу зазначу про те, що фактично через Чорне море Росія також експортує зараз скраплений газ традиційно, зерно, ту ж нафту. Тож виникає логічне питання: якщо росіяни погрожують Україні в цьому плані, чи можемо ми робити аналогічно?
Ну, це в першу чергу попередження. І знову-таки мова йде про наші територіальні води, про нашу територію, яка згідно міжнародного законодавства є територією України, і тому, відповідно, Міністерство оборони України може робити заяви, які стосуються нашої території. Це все, що я можу додати з цього приводу. <laughs> Я не можу коментувати заяви, в принципі, Міністерства оборони. Це вищий рівень. Але, ну, я так це бачу.
Не можемо не поговорити з вами щодо атаки по портовій інфраструктурі України. Ми бачили, як це відбувалося, в принципі, і в Одесі, і в Одеській області, і на півдні в цілому. Тож, знаєте, виникає питання, а що зараз потрібно нашим Збройним силам, можливо, військово-морським силам для того, щоб закрити наші порти? Чому, не розкриваючи якихось державних таємниць, чому ми зараз поки що не можемо це зробити?
Ну, з того, що вже було озвучено в інформаційному просторі, можу лише нагадати, що мова йде, звісно, про протиповітряні системи. І, ну, це в першу чергу. І, звісно, повертаючись до виконання завдань в морі, це потужний флот, який зможе розібратися і закрити проблему щодо присутності, агресивної присутності російського флоту біля наших берегів і взагалі в акваторії Чорного моря. Тобто домовлятися з ними сенсу, як ви бачите, нема, тому що вони ніколи не виконують зі свого боку взяті на себе обіцянки, тому у нас вихід лише один – це розбудовувати наш флот і звільняти нашу акваторію силою. Все.
На вашу думку, яким чином має закінчитися оця, начебто, морська блокада, яку оголосила Росія? Яким чином вона може закінчитись? Чи є якісь історичні аналогії?
Ну, вона ще не розпочалася. <laughs> Це по-перше. По-друге, історичні аналогії напрошуються дуже прості. Згадується 1854 рік, коли по факту Російська Федерація робила все те саме.
Кримська війна і фінал її всім відомий. І цього разу він буде таким самим. Тому що не приживається Крим в Росії. Так історично склалося. Він постійно у них відпадав, як отой хвіст у ящерки. І, мабуть, це просто не їхнє. Знаєте, як кажуть, кінь не твоє це. От, вони цього не розуміють. В історичному контексті бачимо, що російське утворення, яке називають зараз Російською Федерацією, воно постійно утискалося. В сенсі зменшувалося в розмірах кожного історичного етапу, там, починаючи з розпаду Російської імперії, розпаду Радянського Союзу. І так само цей процес триватиме надалі, тому що остання імперіалістична війна закінчилася у 1918 році. Її так і називали, тому що це була ще війна імперій. Ну, до когось це не доходить, мабуть, вони трошки запізнюються у своєму розвитку. Сучасний світ інший, інші зараз вимоги до існування, і, відповідно, в цьому історичному контексті вони не зможуть уникнути тієї долі, яка має їх спіткати з об'єктивних причин.
Пане Дмитро, дякую вам за цю розмову.